Що є, крім пельменів і вареників? Що ще розкажете?
Ой, у нас є великий вибір сирничків. Це і з вишенькою, і з родзиночками, і внутрі вишенька є, або з родзиночками.
О, а що, внутрі сирники? Я щось такі сирники не їв. Це якісь уже як вареники без оболочки.
Дуже смачні. Це свіже замороженою вишенькою, дуже смачні. У нас є маннички, теж смачні.
Що таке манник?
Ну, це як сирнички, тільки вони з манки дуже такі, знаєте, як смак дитинства.
А, понял. Ну, хоча в сирники теж ж манку додають. Чи у вас додають, чи ні?
Ні, у нас тільки творог.
Чистий, да, творог?
Да, творог і, ну, да.
І більше нічого, да?
Маночки є з маком, є з вишенькою, бувають з полуничкою.
Ага.
У нас бендерики є, дуже смачні.
Що таке бендерики? Щось знакоме.
Це такий з м'ясом млинчики жаряться, накручуються треугольничками і з м'ясом.
Ага.
У нас голубчики смачні.
Ну, фактично, це просто блинчики з м'ясом.
В бендериках там сире м'ясо.
Чи це.
А в млинцях, да, жарені.
А в млинцях от рублене м'ясо, воно готове, а в бендериках м'ясо сире, їх треба піджарити обов'язково.
А итогова разница есть? Ну, если рядом і те, і те приготовить, воно буде одне і те саме, чи ні?
Смаку тут же готове.
Ну, млинці, вони ж м'якеньких можна в мікроволновці, а можна піджарити. А бендерики, якщо ви жарите, воно буде з такою рум'яною шкариночкою.
Їх треба прям приготовить. Ну, воно типу під чебурек уже щось більше буде.
Ближе, да.
Да.
Щось ближче до чебурека. Є і чебуреки. Дуже смачні чебуреки.
О, чебурек із чим?
Тонесеньке тісто з м'ясом, обов'язково з м'ясом.
Свинина, курятина.
Фермерська свининка із курочкою. Дуже смачні чебуреки.
30 магазинів в Києві, магазини в Павлограді, в Тернівці, в Першотравенській, відправка, якщо де-то ви рядом, магазин «Лакомка». Так що асортимент товара є. Є сайт який, щоб це де побачити? Или асортимент, де можна побачити?
Є TikTok, є Instagram.
Сайт є, так, у нас є в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, там шоп з картинками кожного виробу, але якщо потрібно, ми зробимо фотографії, опис.
Ага. Короче, если вам надо, вы в любом случае найдете «Лакомка», це дуже просто знайти.
Да.
Я, по-моему, вас на відео даже бачив, если не ошибаюсь, да? Может быть. Так що найдете 100%. Приходьте і купляйте.